У Херсону нарешті з'явився правомочний і обраний більшістю містян міський голова. На урочисту сесію міської ради з'явилися депутатський корпус міських обранців, депутати облради, почесні громадяни міста Херсона та інші посадовці, представники Херсонської громади. На порядку денному три питання: про підсумки виборів мера і їх визнання, про дострокове припинення повноважень секретаря Херсонської міської ради, а також про офіційне призначення Миколаєнка на пост міського голови. Всі питання були підтримані абсолютною більшістю депутатів. Новий мер склав присягу, як офіційну, так і написану від себе особисто.
Я дякую вам за, за ту честь, яку ви мені надали, і зроблю все для того, щоб бути гідним цієї посади і вашої довіри. Я абсолютно свідомий того, наскільки важкою і відповідальною є робота міського голови, але запевняю вас у тому, що не хочу для себе більшої нагороди, ніж ваша вдячність і ваша повага. Я присягаюся в тому, що буду діяти виключно в рамках закону, в своїх рішеннях спиратися на принципи рівності та справедливості. Інтереси міста завжди будуть для мене головним мотивом діяльності, а совість – першим радником.
За Володимира Миколаєнка свої голоси віддали сорок дев'ять тисяч сімдесят два херсонця. Символічний ключ від міста новоспечений очільник Херсона отримав з рук відомого херсонського поета, почесного громадянина міста Херсона Анатолія Кичинського.
Передаючи ключ від міста Володимиру Васильовичу, я подумав про те, що було б дуже важливо, щоб цим ключем він щодня відкривав серця кожному херсонцю.
Від імені облради Миколаєнка привітала виконуюча обов'язки голови обласної ради Неля Голубенко. Побажала успіхів, здобутків і підтримки депутатського корпусу, яка, варто відзначити, меру знадобиться. Вкрай непрості засідання сесії проходять останнім часом. Сам міський голова пообіцяв зміни і наголосив на необхідності люстрації.
Перше завдання – все ж таки зробити аналіз діяльності виконавчих органів і провести люстрацію. Не розправу, люстрацію. Якщо люди замарали себе якимись кримінальними оборудками, вони не повинні сьогодні працювати у владі. Зараз суспільство вимагає зовсім таких інших дій, жорстких дій, можливо, позбавитись від цих людей. Тому е, дуже багато буде залучено молоді. Ми пересмотримо структуру виконавчих органів. Я впевнений, що кількість заступників буде менше. Ну і зрозуміло, не, не можна святкувати, не можна розслаблятися, треба працювати. І ну, ми не зупиняємось, ми в цьому напрямку працюємо дуже плідно.
І ще одна новина, яка на фоні головної події не отримала широкого відголосу. До роботи приступив новий депутат Катерина Гандзюк, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Отже, Херсон має нового мера, нового Володимира Васильовича. І традиційно містяни сподіваються на позитивні зрушення. Чи виправдаються їхні сподівання, покаже час.